Для шапочки нам знадобиться ось така пряжа жовтого кольору. Я вже зняла з неї етикетку. Ось так вона виглядає. Це Alize Lana Gold Classic. Тут в сто грамах двісті сорок метрів. Якщо будете в'язати з якоїсь іншої пряжі, то врахуйте це, щоб співпало. Тому що якщо візьмете з іншим метражом, то може бути замало для шапочки. Це колір номер двісті шістнадцять. В складі тут п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків шерсті. Для в'язання нам будуть потрібні спиці номер три, обов'язково на лесці, зверніть на це увагу. Оскільки шапочку ми будемо в'язати по кругу, то я ще зробила собі ось такий маркер, просто петля з нитки контрастного кольору, щоб бачити, де починається новий ряд. Мій обхват голови п'ятдесят шість сантиметрів. І, відповідно, шапочку буду я в'язати на свою голову. Але якщо у вас якісь інші цифри, то розрахунки зробити дуже просто. Якщо в'язати з цієї пряжі в одну ниточку, то для одного сантиметра нам потрібно зробити дві петлі. Отож, якщо в мене голова п'ятдесят шість сантиметрів, значить мені потрібна шапочка сорок шість сантиметрів. Ви підставляєте свої дані. Наприклад, якщо у вас обхват голови шістдесят сантиметрів, то вам потрібна шапочка п'ятдесят сантиметрів. Щоб в мене вийшло сорок шість сантиметрів, мені потрібно кількість петель збільшити в два рази. Тобто сорок шість я множу на два, тому що в одному сантиметрі має бути дві петлі. сорок шість помножити на два виходить дев'яносто два. І плюс додаю ще одну петлю, якою ми будемо наші всі петлі з'єднувати в одне коло. Значить, для моєї шапочки мені потрібно набрати дев'яносто три петлі. Я відмотала досить довгий кінчик ниточки, щоб точно вистачило набрати. Беремо наші спиці, складаємо їх ось так разом і починаємо набирати петлі. Так, дивіться, я ось так кладу ниточку на пальці. Цими двома притримую, щоб вона міцно була зафіксована. І що ми робимо? Кладемо спиці ось так під ниточку, повертаємо. У нас виходить на великому пальці ніби петелька така. Просовуємо спиці через цю петельку і заводимо за ниточку, що в нас на вказівному пальці. І знову в петельку на великому. Все, перших дві петлі є. Показую ще раз тепер. Спиці заводжу під цю ниточку, що на великому пальці, ніби в петельку. Виводжу, проводжу їх над ниточкою, що на вказівному пальці, і вертаюся в петельку, та, що в нас на великому пальці. Ще раз покажу. Під цю ниточку, тоді над цією і вертаємось в петельку. І так дев'яносто три рази. Набираємо дев'яносто три петлі. Якщо у вас інший обхват голови, то ви розраховуєте під свій обхват голови.
Так, дивіться, я набрала необхідну кількість петель і тепер потрібно одну спицю витягнути. Тягнемо ось так за одну частинку дротика. І все, у нас тепер петлі на одній спиці. Як я вже казала, в'язати ми будемо по кругу, тому, щоб наші петлі були на оцій спиці, у нас задовгий дротик. Було б добре, якби в спиць був коротший, але в мене не було. Тому ми беремо десь посередині, ось так, між петлями, дротик, і витягуємо його. Ось так. Так, дивіться, у нас петлі тепер є на двох спицях, і на цій, і на цій. Тепер нам їх потрібно зімкнути в коло, щоб ми могли в'язати по кругу. Що ми робимо? Так. Беремо одну петлю з тієї спиці, перезнімаємо на цю спицю. Перезняли. І тепер другу петлю на цій спиці нам треба перезняти на цю спицю. Вводимо спицю в другу петлю. Першу петлю на спиці виходить, ми протягуємо через цю другу петлю ось так. І все, знімаємо. Підтягуємо все. І в нас виходить, що ми тепер будемо в'язати по кругу. В нас наші петлі з'єдналися. В цьому місці я вішаю маркер. Ось так просто його на спицю. Тут я буду знати, що починається новий ряд. Все. Петлі з'єднали. Переходимо до основного в'язання. В'язати ми будемо резиночкою, тобто будемо робити одну петлю лицеву, одну петлю виворотню. Зараз я покажу, як в'язати ці петлі. Так. Першу петельку ми будемо робити лицеву. Як її в'язати? Вводимо спицю за передню стінку нашої петлі і витягуємо робочу нитку. Лицева петля готова. Ми будемо в'язати всі лицеві петлі класичним способом. Далі, щоб вийшла резиночка, треба пров'язати виворотню петлю. Виворотню петлю ми будемо в'язати бабусиним способом. Як це зробити? Перекладаємо ниточку перед нашою петлею наперед, вводимо спицю за задню стінку петлі. Тобто, ось так, зізаду вводимо і теж витягуємо робочу нитку.
Все, ми пров'язали виворотню петлю бабусиним способом. Всі лицеві петлі в'яжемо класичним способом, а виворотні бабусиним. Там, де лицева петля, в нас утворюється така косичка, а там, де виворотня, вузлик. Показую ще раз. В'яжемо лицеву петлю класичним способом. Вводимо спицю за передню стінку петлі і витягуємо робочу нитку. І після цього в'яжемо виворотню петлю бабусиним способом. Ниточку перекладаємо наперед, вводимо спицю за задню стінку петлі і витягуємо робочу ниточку. Витягнули. І ось так ми чергуємо до нашого маркера, до кінця ряду. Так, дивіться, я вже дов'язала до маркера резиночкою, чергуючи лицеві і виворотні петлі. Це означає, що перший ряд готовий. Тепер маркер перезнімаємо на іншу спицю і будемо починати в'язати другий ряд. Другий ряд ми в'яжемо просто по візерунку. Там, де в нас лицеві петлі, робимо лицеві, там, де виворотні – виворотні. Нагадую, що там, де лицева петля, в нас така ніби косичка, а там, де виворотня – вузлик. В'яжемо точно так само. Всі лицеві петлі класичним способом, ось так за передню стінку, всі виворотні бабусиним способом. За задню стінку ось так витягуємо нашу ниточку. Далі все полотно на нашу шапочку ми будемо робити ось так, пров'язуючи лицеві виворотні петлі, чергуючи їх до кінця ряду. Кількість рядів, які необхідно пров'язати ось так, ви зараз побачите на екрані. Ви їх пров'яжете самостійно, а після цього повертайтеся, я покажу, як далі в'язати шапочку. Так, дивіться, я вже зв'язала всі необхідні ряди, ось таке в'язане полотно в мене вийшло. І тепер потрібно закрити петлі. Так, зараз покажу вам, як це робити. Маркер вже можна зняти, він більше не потрібен. Отож, починаємо закривати петлі. Дивимося. У нас по візерунку йде лицева петля. Пров'язуємо її лицевою. Далі вводимо спицю в петельку за нею, тобто в оцю, ось так. І ту петельку, що ми тільки що пров'язали, протягуємо через цю петельку. Протягнули. Закриваємо далі. У нас по візерунку тепер виворотня петля. Ми пров'язуємо її як виворотню.
Вводимо в спицю в петельку за нею і протягуємо її через цю петельку. Далі знову по візерунку лицева петля. Значить, пров'язуємо її лицевою і протягуємо через попередню петельку. І таким способом ми закриваємо абсолютно всі петлі, поки в нас на спиці не залишиться лише одна петелька. Так, дивіться, тепер в мене залишилась лише одна петелька. Я відрізаю ниточку. Ось так витягую петельку і через неї ниточку просовую. Затягую, в нас зробився вузлик, тепер не розбереться. На цьому етапі нам потрібно сховати всі ниточки. У нас отут ниточка залишилася і отут там, де ми починали. Для цього я беру нашу голку з широким вушком, вставляю туди ниточку. І ось так в останньому рядові, то, що ми в'язали, перше ось сюди ось так просуваю ниточку, потім в зворотний бік, потім знов сюди. Ось так в останньому ряді ховаю обидві ниточки. З одного боку, потім занадто довгий кінчик можна обрізати. Так. І те ж саме роблю з іншого боку. Теж вставляю кінчик в голку. До речі, так само можна і зробити і гачком. Якщо у вас є гачок, то можна просто гачком повитягувати і теж заховати кінчик. Так. Все, і тут теж кінчик обрізаємо. Тепер дивіться, в нас вийшов ось такий тубус. Тут з двох боків є дирки. Нам з одного боку потрібно її закрити, щоб зробити маківку в шапки. Як це зробити? Для цього я теж беру пластикову голку, в неї просаджую ту нитку, з якої ми в'язали. І нам потрібно голкою протягнути нитку в кожну петельку останнього ряду з одного боку. Ось так вводимо голку, залишаємо з одного боку невеликий кінчик нитки, ніяких вузликів, нічого не зав'язуємо. І ось так попід останнім рядом по всій ширині просуваємо ниточку аж до того місця, де в нас цей кінчик, по кругу.
Так, дивіться, в мене ось один кінчик, ось другий, я вже до цього місця дошила. І тепер нам потрібно за них потягнути, щоб отут звузився наш отвір. Беремо цих два кінчики, ось так за них тягнемо. Бачите, наш отвір звужується. Після того, як ви добре затягнете, потрібно зав'язати вузлик. Але краще кілька. Ось так. Це все потрібно зробити максимально туго, але не перестарайтеся, щоб не порвати ниточку. Так, один вузлик, другий. Тепер зверніть увагу, голку я ще не виймала. Можна кілька разів для певності ось так от прошити маківку. Щоб якщо ви, наприклад, не сильно добре стягнули, щоб у вас нічого не розійшлося. Так, ось я прошила, і після цього ще раз зав'язуємо два вузлики нашими кінчиками. Так, все. Тепер можна ниточку обрізати. Шапочка вже готова, тепер залишається її лише вивернути. Ось так, вивертаємо і підкочуємо. Ось так. Гарненько, рівненько, щоб з кожного боку була однакова відстань підкочена. І все, вона тепер готова, її можна вже носити.